Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні-альбому для скрапу під час подорожі. Запрошую вас приєднатися до мене. Мій записник для подорожі уже повністю готовий. Сподіваюся, ваші записники також готові або ж ви їх майже закінчили. Звісно ж, тут немає ще фотографій, але сторінки вже прикрашені і готові до заповнення. Е, одразу хочу попередити, що, звісно ж, в процесі подорожі або в процесі заповнення альбому після подорожі він трішки зміниться. Щось мені не сподобається, щось виявиться зайвим, чогось буде бракувати, тому, знаючи вже з досвіду, можу гарантовано сказати, що альбом трішки зміниться і деякі сторінки будуть виглядати по-іншому. Тим не менше, зараз альбом виглядає саме таким чином, і саме таким чином він мені подобається. До речі, ось моя ручка Smash від King Company, про яку я говорила у першому відео. З однієї сторони це ручка, з допомогою якої я пишу свої думки у журналах і блокнотах такого плану, а з іншої сторони маємо ось такий клей. Він не надто добрий, але для того, щоб приклеїти щось таке маленьке, дрібненьке, його цілком достатньо. Ну що ж, приступимо. Отже, як я вже казала, мій альбом містить ось таку от стрічку, яка тримає його разом і не, не дає йому ставати сильно товстим. Єдине, що я забула, це я забула пришити цю стрічку до основи альбому, тому вона у мене повністю знімається і відставляється у бік. Сподіваюся, я її не загублю. Ще, можливо, ви зауважили, це те, що певні сторінки мого альбому трішки стирчать. Ось саме ось ці от а, такі чорно-білі. Тим не менше, мені це дуже подобається. Мені здається, що вони роблять мій альбом таким собі а, особливим для мене, скажімо так. Ну що ж, дивимося всередину. Так, перша сторіночка мого альбому. Маємо тут Travel Log, тобто, а, так би мовити, список днів і список місць, які я планую заповнити. Звісно ж, це наклейка, тому писати по ній звичайною ручкою буде доволі складно. Я думаю, після повернення, або, можливо, ще навіть до, повер... до поїздки, я виштампую назву міст тут з допомогою штампів та якогось перманентного чорнила. Далі маємо ось такий прозорий файл, і як бачите, тут написано Utah and Vegas, так, саме туди ми їдемо а, буквально завтра, так, завтра, сьогодні ми вирушаємо до а, Києва і е, завтра зранку вилітаємо у а, США. А, звісно ж, якщо враховувати дату публікації, тобто за, не, не завтра від сьогоднішнього дня, а завтра від дати публікації цього запису. Отже, <laughs> це прозорий файл для якихось таких карток для журналінгу, чи дрібниць, чи посадочних талонів, чи білетів, чи будь-чого іншого. І поки що сюди вставлені ось такі дві картки для журналінгу, яким поки що я не знайшла застосування у своєму міні-альбому. Можливо, я використаю їх під час подорожі, а можливо, просто привезу їх назад і використаю для іншого проекту. Далі маємо ось такий аркуш для журнального, для думок. Я його прикрасила наклейками від EcoPark. Перепрошую, від Carta Bella, знову ж таки, із цього набору Well Traveled. Далі зворотня сторона цього аркушу в клітинку, я його доповнила паперовим скотчем і двома маленькими наклеєчками. З цієї сторони у мене наклеєно два шматочки паперового скотчу для того, щоб їх можна було віддерти і закріпити ними якимось, якийсь інший елемент, можливо, фотографію чи щось інше. Йдемо далі. Далі у мене тут позначка для фотографії, Photo Moment та Having So Much Fun. Ось така наклеєчка внизу сторінки. З цієї сторони, знову ж таки, місце для журналінгу, яке доповнене паперовим скотчем та двома наклейками, які скріплені за допомогою скоби від степлера. З зворотньої сторони воно виглядає доволі негарно, але я думаю, це можна буде якось е, закрити якимось додатковим елементом. І маємо з цієї сторони, знову ж таки, наклейки із набору Well Traveled від Carta Bella, а з цієї сторони маємо велику повітряну кулю. Ні, на повітряних кулях ми кататися не будемо, принаймні не плануємо, але я думаю, вона сюди чудово вписується у ось таку кольорову гаму. Йдемо далі. Далі маємо <clears throat> просто ось такий великий кутик для фото, який знову ж таки символізує те, що на цій сторінці повинна розташовуватися якась фотографія. Далі маємо прозорий а, конверт, файл від EcoPark із ось таким маленьким компасом. З зворотньої сторони нічого не наклеєно, я думаю, після повернення я виріжу щось кругле і закрию ось цю наклеєчку, або, можливо, її не потрібно буде заклеювати, якщо всередині буде розташовуватися якийсь елемент. Далі, знову ж таки, маємо аркуш для журналінгу із наклеєчками, із написами Adventure, Fun Times та зображенням потягу. Сподіваюся, на потягах нам їздити не доведеться, хоча я, в принципі, не проти. І з зворотньої сторони, знову ж таки, маємо аркуш для журналінгу із літачком, який летить вниз. Не будемо <laughs> думати, що він буде падати, він просто летить вниз. І, звісно ж, місцем для журналінгу. З цієї сторони маємо таку собі досить велику карту, мапу, яка доповнена шматочками паперового скотчу, широкого паперового скотчу. Далі ось тут маємо картку для журналінгу, я її випадково розрізала на дві частини, тому тут можна так трішки помітити ось цей розріз. Тим не менше, я все одно вирішила використати її і закріпила її на картоні, використовуючи два шматочка паперового скотчу. Звісно, вона повністю наклеєна на двосторонній скотч, але для прикраси, я використала паперовий скотч. І, знову ж таки, місце для журнального, яке я прикрасила кар- наклейками від Carta Bella із написом Full Day та ось такою зірочкою, що символізує кінець думок, скажімо так. Далі продовження для місця для журнального, яке доповнене наклейками ось такими. І е, тут маємо місце для фотографії, яке, е, яку повинні тримати ось ці шматочки паперового скотчу. Далі маємо ось таку приховану ледь помітну кишеню, ніхто про неї, крім мене, не знає. Можливо, я в неї щось складу, можливо, ні. Далі маємо центральний а, розворот. До речі, ось тут видно, наскільки страшно виглядає ось цей шов. Тобто, якщо ви е, все ж таки не знаєте, яким чином скріпити ваш альбом, не зшивайте його, принаймні не робіть це так, як робила я, тому що це виглядає негарно. Ось. І, е, як бачите, я тут наклеїла наклейки Have Fun, доповнила трішки паперовим скотчем, щоб додати кольору цій сторінці, і е, написала Places to go. Можливо, е, цей папір я використаю для журналінгу, оскільки він такий е, доволі придатний для цього, скажімо так. Так, ідемо далі. Далі тут знову ж таки такий барвистий розворот е, із карткою для журналінгу, яка закріплена паперовим скотчем. До речі, зауважте, що е, деякі аркуші у мене із заокругленими кутами. Не всі, лише частина аркушів. І е, далі у нас ще один майже порожній аркуш із маленьким велосипедом. Знову ж таки, е, папір для папіру клітинку для журналінгу із наклеєчкою, наклеєчкою Travel Notes. Знову ж таки, оскільки це е, наклейка, писати по ній звичайною ручкою буде проблематично, тому я буду щось на ній штампувати, використовуючи е, перманентні чорнила, наприклад, від Clear Snap. І е, далі маємо знову ж таки місце для думок, як я вже казала, це, оскільки це журнал, який буде заповнюватися під час подорожі, тут важливо е, мати багато місця для писанини. Так, о, мені здається, що у мене цього місця більш ніж достатньо. Так, далі тут ще один аркуш для фотографії. Як бачите, тут є кутики для фото, які символізують те, що тут повинна розташовуватися фотографія. Далі тут повністю порожній аркуш, ще не вирішила, що тут буде знаходитися, вирішив в процесі заповнення. Далі ще один аркуш для, аркуш для думок із наклейкою Travel Notes. Далі Destinations, тут можна перелічити усі місця, які ми відвідали. Черговий прозорий файл від EcoPark із ось такою марочкою. Це, знову ж таки, наклейка від Carta Bella. І з зворотньої сторони зверніть увагу, як точно в тому ж самому місці наклеєна ще одна наклеєчка, яка імітує зворотку ось цієї наклейки. Далі у мене йде потрійний розворот, скажімо так, із мапою, мапою світу та маленькою наклеєчкою We were going, we are going by, тобто ми їдемо або ми йдемо пішки, на велосипеді, машиною, потягом, літачком чи е, Корабликом. І е, тут наклейка Snapshot, що символізує, що тут повинна бути фотографія. Далі тут порожнє місце, нічого я сюди не наклеювала. Далі тут маємо наклейку від Carta Bella та трішки паперового скотчу. Саме цей рулон паперового скотчу я беру з собою. Це е, паперовий скотч від Prima. Ось він. І, можливо, з допомогою нього буду наклеювати якісь інші додаткові елементи. Далі маємо знову тут місце для журналінгу із наклейкою машинкою та, знову ж таки, папір з літачками. Ось такий папір із двома наклейками Love та Let's Go. І, знову ж таки, практично остання сторінка із місцем для журналінгу. Ось. З цієї сторони трішки помітно залишки ось цього першого файлу, але вони мене не турбують. Нічого страшного, що він там виступає, це його робить таким навіть більш професійним, скажімо так. Ну, в принципі, це все. Зворотня сторінка мого альбому повністю е, порожня. Ось, як бачите, тут нічого немає. І таким чином виглядає мій альбом. Як я вже казала, поїде він зі мною у ось такій е, косметичці, в якій я, в яку я вже склала ось такі е, беджі на клейкій основі від Studio Calico. Можливо, використаю їх в дорозі. Також у мене тут є е, декілька карток для журналінгу, знову ж таки, із е, ось цих смеш-наборів від Kane Company. Так, і поки що більш нічого. Тобто я сюди хочу ще скласти е, паперовий скотч, е, такий, можливо, ще декілька якихось інших рулонів, два-три, не більше. Звісно ж, ручку і, в принципі, напевно, що, ах, штамп із датами і е, якесь маленьке, ледь помітне чорнило. В принципі, це все. Е, я сподіваюся, ви швиденько заповните свої альбоми і отримаєте від цього масу задоволення. І, е, ну що, я думаю, альбоми будемо заповнювати з вами до кінця, як мінімум вересня, або, можливо, навіть кінця жовтня. Тому, сподіваюся, ви отримаєте безліч задоволення та у вас буде вдала відпустка. Дякую за перегляд і дякую, що ви приєдналися до мого спільного проекту. До наступних зустрічей!